Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати стародавню ікону. Португалія. Отакий стан. Вся поїджена шашелем. От ще є старий цвях. І, думаю, камера передасть. На камері архангел. Краски видно. Я думаю, це ікона ще 16 століття. Перевертати на другу сторону не буду, але дивіться, в якому недоброму стані края. І от зараз появилась перша думка, як спасати, що робити. На другу сторону перевертати зараз не буду, бо дуже небезпечно, ледве довіз її, щоб чим поменше втрат було. Бачите, які края, все поїджено шашель. Я думаю, що це 16 століття може бути. Бачите, ну тут видно. Тут є краски, видно, що це якийсь архангел, якийсь святий. Корона на голові. Ось, бачите, передаю. І сама головна задача, маю думку, цього края обробити натуральним бджолинним воском. Що підкажете ви? Всім дякую за перегляд.